Інтернет-портал сто два ді пі ю а, який об'єднав інформацію стосовно діяльності управління Міністерства внутрішніх справ, юстиції та пенітенціарної служби, розроблявся протягом шести місяців. двадцять третього жовтня він був презентований і розпочав свою повноцінну роботу.
Какой ситуации в жизни, да, в одном месте он может найти информацию.
В подальшому його функції будуть розширюватися.
Как?
На сьогодні ж він містить усю найнеобхіднішу інформацію.
Найдя, будем говорить так, этот портал и введя, значит, э, информацию о своем местонахождении, пользователь сможет сразу же получить информацию о том, где найти участкового инспектора милиции, как с ним связаться, где находится ближайшее территориальное, территориальное подразделение органов внутренних дел, его телефоны, его руководитель. То есть это максимально облегчит, будем говорить так, нахождение, прежде всего, в, на территории органов внутренних дел ближайший и максимально быстрая передача информации.
Сподіваються правоохоронці і на те, що завдяки порталу вони зможуть більш оперативно отримувати інформацію від городян про різноманітні правопорушення, наприклад, шахрайства, яких останнім часом побільшало, чи про Д Т П і постраждалих осіб, які потребують допомоги.
М В Д, пенитенциарная, галерея, жизни. Благодарности здесь предоставлен, предоставлен раздел, мы его назвали «Ваше мнение», направлен на поднятие и отзывы.
Особливо ж важливим цей ресурс має стати для осіб, які мають право на отримання безкоштовної правової допомоги адвокатів.
Насамперед, це ті особи, які затримані в адміністративному порядку, а також особи, затримані за підозрою вчиненні злочину. Також це особи, до яких застосовано адміністративний арешт, це особи, до яких застосовано міра запобіжного заходу взяття під варту. Саме ці особи в першу чергу на сьогоднішній день мають право на отримання кваліфікованої допомоги адвокатів за дорученням центру.
Що ж стосується діяльності пенітенціарної служби, то на порталі сто два ді пі ю а буде розміщуватися інформація про місце знаходження виправних закладів та як до них доїхати, графік прийому керівництва, ознайомитися з умовами утримання засуджених у фотогалереї, замовити в'язням передачу та переглянути каталог продукції, яка виготовляється в цих закладах. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.